І знову вітання. Історія не нова. В цій машинці пропадав антифриз. Ну, естественно, що? Морду радіатора нафіг. І що у нас тече? А тече у нас корпус термостата. Вон де жовтенький. Коротше, для того. Ну, понятно, що все. Відкручую он, для щупа. Ось тут. Щоб подати чуть-чуть щуп в сторону, щоб запхати ключик вон там на 8. Вон той. Три болта. Ось один, другий і третій. Третій ще не витягнув, бо треба магнітика. О. Потім вакуумний шланг. Вакуумний шланг, отут він сюди чіпляється на корпус термостата. Ой, трошки неудобно одною рукою. Отак ми його забираємо сюди. Вон, видно, яке воно там все негарне. Якесь окислене, коротше. Ага, там резинка, коротше, вона у нас злізла вже. Так, понятно. І нам основне треба забрати. Ось там хомут є. Так, його не видно. Ось на цьому. Коротше, його треба термостат сам ось так викручувати. Забрати його за патрубка це. І, коротше, намучитись треба добре. Я той раз так само мучився. Треба, мабуть, зняти зараз за стартера <clears throat> оці, щоб не мішали. І тоді продовжимо. <clears throat> Так, витягнули корпус термостата. Прийшлося відкрутити компресор, щоб можна було витягнути. Я забувся, да, компресор треба зняти, три болта, і вони чуть в сторону забрати, все витягується. Зняв на цьому хомуті, на цьому мені не вдалося. Коротше, тут треба поставити такий простий винтовий, щоб легше отвертку зажимати. Суть не в тому. Значить, дивимося, отут воно текло. Чого? Кольцо. От кольцо і видно. Воно чогось з одної сторони от прийняте. Бачите, оця сторона. Іменно через це воно текло. Так, колечко є новеньке. Ось воно.
Все падає, все летить. Так, колечко є новеньке. От кому треба, 558 090. Це по Елрінгу. Ось воно. Все, міняємо кольцо, вимиваємо, вичищаємо, складаємо, зажимаємо. Це тут ставимо хомут, все підсоединяємо.